Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу. Все готове, йдіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: Обід готовий, але запрошені не були гідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише, лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: Як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: Зв'яжіть йому ноги і руки і киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Розважання. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Цей євангельський уривок оповідає притчу, де порівнює Небесне Царство з весіллям, яке цар справив для свого сина. Він кличе запрошених на свято, але вони не приходять, кожен має якусь іншу справу. Часто ми, як ті запрошені, знаємо, як би мали жити, але не відгукуємось на Боже запрошення, відкладаємо на пізніше досконалість свого християнського життя. І кожен дуже легко знаходить собі виправдання. Скажімо, якщо поглянути на наш день, то скільки часу ми присвячуємо Богові? Ми досить або зас... Чи досить, аби засмакувати Небесне Царство, яке нам приготоване у вічності? І саме тому Господь вказує, що багато покликаних. Що значить багато? Це всі покликані, кожний із нас покликаний у кожну хвилю нашого життя ставати учасником цього царства, цієї царської гостини, цього божественного життя.
Однак, замість того, щоб цілковито жити думками про царство, ми здебільшого переймаємося земним буттям, тілесними справами. Навіть своїх ближніх чи саму себе людина сприймає на тілесному рівні, забуваючи про духовний рівень. Кожна особа покликана насамперед до життя в Бозі, до життя в Святому Дусі. Бог запрошує нас у кожну хвилю нашого життя ставати учасниками Його царства. Господь каже, що вибраних мало, тому що кожен сам вибирає, відповісти на Боже запрошення чи ні. ВладикаВенедикт Олексійчук.